Ну і власне Артем Ткаченко, учасник гурту Probass-Hardi, у нас в гостях. Артем, ми тебе вітаємо в нашій студії. Привіт.
Доброго ранку, ми з Києва.
Доброго ранку.
А,
Слухай, ну взагалі, от ми сказали гурт Probass і Харді. Можна вважати гуртом?
Ну, насправді дуже багато всього змінилося з того часу, як ми тільки з'явилися як е, колектив.
Як?
Вже нас дуже багато, велика команда, і зараз це вже повноцінний гурт Probass та Харді, тому що ну, не можна казати, що ми там вдвох.
Так.
Починали ми як вдвох, але дуже багато вже всього змінилося.
Угу.
Хтось пішов, хтось зайняв ін-, ну, займається іншою нішою. І зараз це повноцінний гурт, у нас взагалі там десь десять осіб, які працюють над тим, щоб ну, музика відбувалася.
Ну, велика команда вже.
Так, так.
я зараз, поки Ігор вас, е, тебе, можна ти думав, а, по- поки Ігор представляв, е, читав усі регалії, що встигли зробити, спеціально спостерігала за реакцією, я бачу, знаєш, там такі, і очі так е, реагують, так, так, це ми, це, ні, ну це ми, це ми ще зробили, ще більше, більше.
Та, та, звісно. <laughs> Ні, ну,
Тобто ось ця популярність, ця любов така а, загальнонаціональна, вона відчувається і...
знаєте, тут принципова історія, ну, я думаю, що кожен музикант, ну, робить це для того, щоб не бути популярним, це взагалі перекручена трошки історія. Mm-hmm. Тут е, двіжуха така, що треба, щоб чули те, що ти хочеш казати.
Так.
І головне, це музика, яку ти хочеш донести, показати, як ти відчуваєш. Е, тобто ми ж, що таке написати музику? Це почути, не знайти і зробити те, е, ну, зробити те, що ти бачиш, а його ще нема. І, о, так, так.
Привнести щось нове.
І тому найголовніше, ну, ну, все це робиться для того, щоб просто слухали музику. Насправді, все дуже просто.
От якраз з приводу нового.
<laughs>
От е, дуже цікава була теза про те, що ви зараз працюєте разом з Харді над створенням нового українського шоу-бізнесу. От тут хочеться почути детальніше.
Ну, ну, я думаю, що шоу-бізнес тут не така зараз актуальна історія, тут індустрія.
Так.
От, тобто, так, і, ну, знаєте, просто зараз е, в нас, ну, ми будуємо все спочатку, тому що е, все, все починає, ну, працювати інакше.
Культурна загалом. Так.
І це класно, тому що... Е, без Росії, ну, сто відсотків, тому що, знаєте, ну, насправді, якщо там вже там поглиблюватись, була якась така, ну, я не знаю, як можна так говорити, ну, була така історія, що ми дивилися, там, як працює, що, такі тренди, вони все ж таки, ну, взаємо...
Давай скажемо прямо, без Росії. А я тут більш ще е, серйозніше додам от, на цей аспект. У нас чарти, чарти не могли виглядати от справжніми українськими чартами, бо там завжди були всякі Моргенштерни і все це от російський бруд лайно.
Угу. Так. Дуже...
А наших артистів то є наскільки багато.
Ну, просто розумієте, їх, ну, наші артисти всі дивилися на ту індустрію і розуміли, що вона є, а в нас вона не така серйозна, ну, як, ну, як вважали, так?
Так. Так.
А зараз, ну, насправді так не було, тому що е, основ, ну, тренди запускали з України, і артисти українські запускали тренди туди, і там вони просто перекручувалися, як завжди, і використовувались.
Так.
Але е, зараз, ну, немає, немає сенсу на когось дивитися, ми такі, як є, ми робимо музику без трендів, тобто, е, ну, ми придумали такий там е, стиль, як укробас, так, ми його так називаємо, ми його пропагуємо, але дуже багато пісень, наприклад, в мене немає дому, так?
Так, так.
Ну, це, який це стиль?
Так, один в каное.
Це, ну, це, це, це реп?
Лірика, напевно, якась просто.
Ні. Це треп? Ні. Це що, хаус, техно? Ні. Це бардовська пісня, по факту.
Угу.
А як, а як так виходить, що такий трек без стилю, без напрямку стає, ну, це, не сказати, що це гарний трек, це нічого не сказати.
Ну, по суті, так.
Це взагалі...
Він актуалізувався зараз за нинішніх часів, бо пісня вийшла ще в шістнадцятому.
Він, так, розумієте, і ми вільні від цього, ми просто пишемо музику, і всі українці зараз. І, ну, те, що буде далі, те, що буде після нашої перемоги, взагалі просто, ну, я не знаю, як, знаєте, це така е, кастрюля, яка бурлить, отак кришка,
Так.
Та, от, от.
і от просто залишилось трошки чіки, тут.
Оце, оце ми розуміємо, що воно буде розвиватися, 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 але в той самий момент, як завжди, все одно, ось цей момент якось пролізти у росіян, у них це добре виходить за рахунок грошей. Вони це робили весь час, і вони е, робили, і щоб українська музика не йшла, що давай ти станеш відомим в Росії, а потім тебе будуть крутити в Україні.
Так, так.
Як у нас з грошима, щоб у нас в якийсь момент люди не вирішили, що треба, ні, все ж таки, знову ж таки, будемо намагатися, ми виграли, і зараз робити нові тренди на русском понятном язикі, С Н Г і все.
Ну, от оце, оце принципова двіжуха, чому індустрія?
Угу.
Індустрія – це для того, щоб е, ну, ем, всі почали заробляти гроші. Не тільки хтось, там три людини в, в країні, так, а всі.
Так. Так.
Тобто ти е, починаючий артист, ти сьогодні пишеш трек, завтра він віруситься, післязавтра ти маєш концерти. Все.
Угу.
І е, там стрімові там всі ці майданчики теж приносять тобі гроші.
І надходження на картку, що є не менш важливим.
Так, сто відсотків. Це так працює. Завжди працювало так, що ти там маєш гроші, потім ти там вкладаєш, але ж не було грошей. В цій формулі <laughs> не було грошей.
Угу.
Зараз воно все вирівняється. Просто і ми починаємо по-другому на все реагувати. От ми маємо дуже багато зараз благодійних виступів, і люди дивляться інакше.
Так.
Тобто навіть ті люди, коли, як, які, ну, не бачили, не знають, як ми навіть виглядаємо, не знають нашу музику, тільки, наприклад, «Доброго вечора з України», вони е, слухають і вони хочуть чути, вони хочуть щось нове, вони, ну, тобто інакше вся історія, і так воно буде працювати.
Угу, угу.
А от тепер до грошей. Артем, доброго вечора, ми з України. Це трек, який знають усі, як вже казали, з кожної правки праски лунав. Скільки грошей приніс?
Дивіться, ви насправді перший канал, <laughs> і вже вдруге в мене питають фізичну двіжуху, типу скільки. А, дивіться, ще надходження не, найш-, не дійшли, тому що дуже багато було зав'язано цих всіх приколів, там, ну, Ну, війна, воно так не працює зараз.
Так, процесів.
Так, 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 зрозуміло.
Е, і, ну, я думаю, що там щось буде стовідсотково.
Я просто переймаюся, щоб ви не залишили. А то зробили реально.
Але, ну, щоб ви розуміли, що я не на Теслі приїхав. <laughs> І ми приїхали з друзем.
Ну, сподіваємося, що після Нового року, після Нового року буде е, остання Тесла. І ти прийдеш і скажеш, так, дивіться, от, е, власне, доброго вечора, ми з України.
Так, пам'ятаєте, а я на Теслі. Так.
От, е, слухай, я, власне, хочу запитатися з приводу ще й е, тих заходів благодійних, які відбуваються у Європі, зокрема. Ти виїжджав за кордон.
Угу.
Е, наскільки важко оформити документи для е, артиста, який прагне поїхати, заробити грошей для Збройних сил України, саме задля допомоги?
Ну, дивіться, є різна, різні форми. Ти можеш їхати як через шлях, я знаю, і через Міністерство культури.
Угу.
Тобто ти подаєш офіційний запит, тобто тобі приходить запит від фестивалю, ти, ну, наприклад, Міністерство культури, і вони вирішують, чи можна, чи не можна.
Угу.
Ну, головне, що ти їдеш по справах стовідсотково. З приводу привезти грошей ми так не робили, тому що всі концерти, на які ми нас запрошували, це були благодійні.
Так.
Тобто, ну, я скажу, що не обов'язково...
Ні, а заробити гроші для Зе Се У, не, не для себе.
А, і насправді зараз не обов'язково виїжджати з країни, тому що, наприклад, ми мали телеміст е, з Польщею, був такий захід, і вони, ну там взагалі вони зробили площу, там, я не знаю, ну, думаю, що, щоб так, хай буде п'ятдесят тисяч людей, точно було, бо це дуже велика площа була, і там екрани, і е, цей захід, там були і польські зірки, і українські, і цей захід, ну, як мені сказали організатори, було декілька мільйонів доларів вони зібрали, розумієте?
Клас.
Тобто, ну, воно може працювати по-різному, не обов'язково їхати, але коли запрошують, це така історія, я, ну, ми коли приїхали, на нас так дивляться, вони реально, я кажу вам, вони хочуть чути мову, хочуть бачити, і принципова історія, що вони заходили до нас в гримерку і просто хочуть, ну, відчувати, як все отут, як вони там, що вони роблять, от просто дивляться на нас, тому що вони розуміють, що, ну, наскільки сильні зараз українці, наскільки для них ми, і, ну, і для нас самих ми неймовірні, тому що, ну, те, що відбувається, ну, я не знаю, яка країна може витримати.
Ой, клас. Угу. От Артема, ти якраз сказав, що ми колись дивилися...
Доброго вечора, ми з України.
Дякую.
<laughs> Якраз підтвердження абсолютно.
Так, що ми дивилися на якісь там країни, тепер весь світ дивиться на нас. От прийшов час.
Так. Тепер ми просто офіційно запускаємо тренди, всі. І навіть, ну просто, знаєте, ми просто ще трошки не розуміємо, що зараз, ну, культурний двіж, він же ж, ну, одяг, там, малюнки, взагалі мистецтво, ну, дуже, дуже багато людей просто вони не розуміли, наскільки вони важливі. А зараз просто один малюнок може підняти настрій, там, намальований якось, там, чи зроблена якась картинка, чи перероблена, знаєте.
Угу.
Вона може підняти настрій як тут, так і там на першій лінії, там нулю взагалі.
Угу. Так. І підійме бойовий дух.
А може, може і наші голоси увійдуть в якусь наступну композицію, де ми кажемо
Все можливо.
Хто знає, хто знає.
«Доброго ранку, ми в Києві».
Можливо, то і так. Е, на завершення нашої розмови хотілося від тебе почути поради для тих артистів, які бажаються, бажають долучитися до благодійних заходів, також стати в лайнап е, і, ну, не обов'язково за кордон, але хоча б на якомусь концерті виступити, можливо, хоча б онлайн, як ти вже зазначив.
Ну, знаєте, тут е, насправді все просто. Е, треба вірити в себе, по-перше, і просто робити свою справу.
Угу.
От ми починали в Кременчуці, написали е, цей трек ще до війни, просто робили українську електронну музику, хотіли, хотіли створити, так? А зараз на двадцять четверте серпня ми плануємо презентацію офіційного відеокліпу на трек «Доброго вечора, ми з України», який ми зробили разом з оркестром народних інструментів НАОНІ.
Клас. Ой, обалдеть, слухайте.
Розумієте? Тобто е, ми мали там запис, репетиції з оркестром.
Ну, хто раптом на ОНІ, на ОНІ е, всі пам'ятають, коли у нас Євробачення проходило в Україні, і тоді просто розірвали усіх, причому, що вони втрапили не в основну трансля...
Тобто,
трансляцію, а втрапили в YouTube трансляцію Євробачення і просто підкрили усі а, чарти. Так що я думаю, це буде дуже потужно.
я про те, що просто треба працювати і розуміти, що все, що ти робиш зараз, якщо ти робиш це для України, це важливо.
Так.
Ось так.
Ну,
Сто відсотків це є важливим, особливо коли це ще йде на користь нашим захисникам, які зараз боронять нашу неньку у найгарячіших точках нашої країни. І дуже сподіваємося, що найближчим часом всі наші військові повернуться, і ми будемо святкувати перемогу під пісню «Доброго вечора, ми з України». І там буде ще одна фраза «Ми перемогли!» От додамо її, напевно.
Додамо. Ну, зробимо. Я, я думаю, що трек з'явиться точно для групи України.
Так, Пробас, обіцяєш нам пісню на перемогу?
Обіцяю.
Новий трек. Все.
Обіцяю.
Бачите, спойлер вам одразу залетів.
так, дякуємо. Артем Ткаченко, учасник гурту «Пропас» і Харді, був з нами на зв'язку. Поговорили якраз про важливе, про «Доброго вечора, ми з України», про новий кліп. Дякую а, за те, що прийшли до нас.